Якщо на батьків хтось пожаліється, дитину відразу забирає Югендамт. Такі страшилки гуляють по інтернету про Німеччину. Але чи це правда? Я проходила співбесіду у службу, яка займається саме цим. Вона приїжджає до сімей, на які пожалілися. Я у них <laughs> детально розпитувала це питання. Також цю тему ми вивчали на курсах на вихователя. І що вони сказали? Так, дійсно, можуть забирати дітей, але випадки повинні бути дуже-дуже серйозні. Коли за дитиною дійсно не дбають, коли над нею фізичне або моральне насилля. Тобто це не просто із-за якогось, що хтось пожалівся, відразу приїхав Югендамт і забрав. Ні. Якщо хтось пожалівся, ця служба приїжджає, дивиться всі умови, в яких знаходиться дитина, спілкується з батьками, з дитиною. Якщо все окей, то все окей, <laughs> вони їдуть далі. Якщо вони виявляють якісь дійсно порушення, то спочатку вони приїжджають до цих сімей, намагаються допомогти цим сім'ям, і коли вже вони бачать, що це не працює, тільки в тому випадку вони вже віддають дітей або в Wohngruppe, це такі дітдоми, або в прийомні сім'ї. І те ж саме мені казали на курсах, що просто так за жалобу ніхто дітей не буде забирати.